Привіт! Всім відомо, що автомобільні дороги – місце підвищеної небезпеки. І, напевно, більшість автовласників хоча б одного разу потрапляли на дорозі в ситуації, в яких краще було мати поруч, якщо не особистого адвоката, то хоча б неупередженого свідка події. Адвоката возити постійно з собою в автівці буде трохи задорого, а от свідка у вигляді відеореєстратора може дозволити собі кожен. Тож сьогодні ми познайомимо вас одразу з чотирма моделями відеореєстраторів від компанії Gazer, які в неприємних ситуаціях можуть допомогти вам довести свою непричетність до створення ДТП, уникнути автопідстави тощо. Хочу нагадати вам важливу інформацію щодо використання відеореєстраторів. З березня 2022 року задля безпеки країни було впроваджено заборону на відеозйомку військових об'єктів, військової техніки, їхнього переміщення, укріплень блокпостів, об'єктів інфраструктури та доріг загального значення. Тому, будь ласка, будьте відповідальними, не знімайте та не поширюйте такі відео, щоб не допомагати ворогові та не зашкодити собі. Що ж стосується героїв нашого сьогоднішнього огляду, це відеореєстратори компанії Gazer, з продукцією якої ми вже знайомили вас 2 роки тому. Впродовж цього часу лінійка реєстраторів була оновлена, адже технології не стоять на місці, а Gazer прагне пропонувати своїм користувачам інноваційні продукти та постійно їх вдосконалює. Спочатку коротко розповімо про кожну з моделей, а потім покажемо, як їх правильно встановлювати та налаштовувати, а також поділимось результатами їхньої роботи в різних умовах освітлення. Тож перейдемо до безпосереднього огляду та почнемо з молодшої моделі Gazer E7 Guard. До комплекту постачання відеореєстратора входять сам пристрій, магнітне кріплення, блок живлення з кабелем та гарантійний талон. Корпус реєстратора виготовлений з досить якісного та приємного на дотик пластику, має невеликі габарити, що дуже важливо для таких приладів, адже таким чином вони менше заважають огляду водія. Корпус має таку собі джойстикоподібну форму, доречність якої можна оцінити одразу, коли береш прилад до рук для виконання налаштувань. Всі клавіші керування при цьому зручно лягають під пальці. На верхній частині корпусу розташувались роз'єм microUSB, магнітне кріплення з контактною групою та клавіша живлення. Знизу слот під картку пам'яті, microSD та отвір з кнопкою скидання налаштувань. Позаду розташувався дводюймовий TFT-дисплей і 4 клавіші керування. Магнітне кріплення, яке входить до комплекту, досить потужне та надійно тримає пристрій. А про його зручність годі й говорити. Завдяки ньому при потребі пристрій можна швидко зняти з автівки. На одному з торців кріплення присутній роз'єм для того, щоб кабель живлення підключався до нього, а не до корпусу самого реєстратора. Тримач кріпиться до лобового скла за допомогою міцного двостороннього скотча. Кріплення у цій моделі неповоротне і має можливість регулювання лише по куту нахилу вверх-вниз. Gazer E7 Guard може вести запис у форматі Full HD, оснащений шестишаровою скляною лінзою з апертурою f2.
а також збільшеною матрицею та функцією VDR. VDR – це технологія, завдяки якій відеореєстратор може вести зйомку в будь-яких, навіть дуже складних умовах освітлення. При цьому картинка залишається чіткою, контрастною, деталізованою і яскравою. Завдяки великій апертурі та збільшеній матриці реєстратор захоплює велику кількість світла, достатньо для знімання в сутінках та вночі, а широкий кут огляду в 140 градусів надасть змогу повноцінно фіксувати ситуацію на перехрестях і багатосмугових автомагістралях. Зі своєю головною функцією фіксації подій пристрій справляється без жодних проблем. Зображення деталізоване, кольори реальні, номерні знаки авто в потоці перед вами можна легко розпізнати з відстані 10-15 метрів. Якщо розглядати додаткові функції, то в даному пристрої реалізований так званий охоронний режим. Полягає він в тому, що при відключенні живлення відеореєстратор повністю вимикається та переходить в режим енергозбереження. Але якщо відбудеться якийсь удар, до прикладу по корпусу автомобіля, в реєстраторі спрацює G-сенсор, який увімкне пристрій на 20 секунд, запише їх, а потім знову переведе реєстратор у режим очікування. Наступна модель E7 Fusion. Розпаковуємо. До комплекту постачання входять інструкція, гарантійний талон, мікрофібра, сам відеореєстратор, адаптер живлення з двома USB, довгий кабель для підключення та кріплення на двосторонньому скотчі з поворотним шарніром. Корпус відеореєстратора досить компактний, виконаний з чорного пластику. На задній панелі розташований невеликий дисплей, що має діагональ 1,5 дюйма та кнопки керування. В верхній частині роз'єм для встановлення кріплення та роз'єм живлення. Слот під картку пам'яті розташувався на бічній панелі. Пристрій підтримує картки до 128 ГБ. Ну а на передній панелі розташовано головний елемент – камеру з кутом огляду 160 градусів, роздільною здатністю записування Super HD та скляною лінзою з апертурою f2. Максимальна частота кадрів на секунду 60 при роздільній здатності HD. Меню пристрою максимально просте та інтуїтивно зрозуміле, має лише 4 пункти, тож із налаштуванням реєстратора впорається навіть дитина. До речі, у пристрої є модуль Wi-Fi, тож керувати пристроєм і збереженням файлів запису можна зі свого смартфона за допомогою застосунка Gazer Dashcam. Принцип роботи відеореєстратора дуже простий. Він автоматично вмикається під час запуску автомобіля і починає вести запис на карту пам'яті, записуючи відеоролики в єдиний відеоряд, водночас автоматично стираючи найстаріші фрагменти для записування нових. Завдяки цьому ви завжди матимете доступ до подій, що сталися на вашому шляху за останні кілька годин, і зможете переглянути їх безпосередньо на екрані відеореєстратора або ж на своєму смартфоні, легко скопіювавши собі потрібні кадри або фото в мобільному застосунку Gazer Dashcam. Реєстратор веде дві незалежні папки із записами. В одну зберігаються відео всіх подій на шляху, в іншу – відеозаписи екстрених подій, наприклад, різких гальмувань, прискорень, ударів або ситуацій, коли водій натиснув кнопку екстреного записування на відеореєстраторі.
Переходимо до третьої моделі, це Gazer E7 Style. У комплекті постачання ви знайдете сам реєстратор, інструкцію та гарантійний талон, адаптер живлення від прикурювача, кабель та поворотне кріплення з нанесеним на нього двостороннім скотчем. В принципі, те ж саме ми бачили в комплекті до попередніх двох моделей. А от зовнішній вигляд моделі відрізняється від двох попередніх кардинально, адже корпус E7 Style має циліндрично компактну форму та не має вбудованого дисплею, тож без додаткових гаджетів переглянути відео одразу вам не вдасться. Але, як на мене, це не проблема, а от завдяки малим габаритам цей відеореєстратор ще менше відволікатиме вас під час руху у порівнянні з колегами по огляду. Пробіжимося по технічних характеристиках пристрою. Виробник зазначає, що Gazer E7 Style – це Full HD автомобільний відеореєстратор з Wi-Fi, режимом охоронного записування на парковці, VDR, H265 кодеком, G-сенсором, підтримкою карт пам'яті 256 ГБ та можливістю приєднання OBD-адаптера для відтворення інформації про автомобіль. Отже, роздільна здатність відео, яке записує цей реєстратор, 1920 на 1080 при частоті 30 FPS. Запис ведеться у форматі MP4 з відеокодеком H265. Камера має кут огляду 140 градусів та шестишарову скляну просвітлену лінзу з інфрачервоним фільтром. Також оснащено Wi-Fi та можливістю використовувати застосунок Gazer Cloud для налаштування та перегляду відео на iPhone чи Android. E7 Style підтримує картки пам'яті об'ємом до 256 ГБ, на відміну від попередніх двох моделей, де це значення було меншим. Ну і на завершення нам залишилося познайомитися з Gazer E7 Twin. Це флагманська двохканальна модель, тому її комплектація кардинально відрізняється від попередніх. До комплекту входить центральний блок з вбудованим 3-дюймовим дисплеєм і дві виносні мініатюрні Full HD відеокамери з подовжувальними дротами. Окрім вже звичних адаптера живлення та кабелю, до комплекту входить виносна бездротова кнопка, яка дозволяє вберегти важливі дані від втрати. Кути огляду камер 160 градусів. Відео вони записують у форматі Full HD з частотою кадрів 60 FPS. На борту є Wi-Fi модуль та, звичайно ж, сумісність із мобільним застосунком Gazer Dashcam для налаштування реєстратора, перегляду записів та їх публікації. Оскільки у Gazer E7 Twin центральний блок запису та обробки відокремлений від самих відеокамер, він може бути встановлений максимально приховано в неочевидному місці, а дві окремі відеокамери є настільки мініатюрними, що будуть малопомітні в салоні автомобіля. Таке рішення дозволяє приховати наявність відеореєстратора від сторонніх очей і при цьому отримати максимально високу якість запису відео як попереду автомобіля, так і в салоні або за авто, отримавши при цьому весь можливий функціонал і технології. Трьохдюймовий LCD-дисплей надає змогу переглядати як кожен канал окремо, так і суміщений сигнал з двох камер одночасно.
Відеореєстратор автоматично включається в режим зйомки під час запуску двигуна, а сам процес запису здійснюється безперервно завдяки функції циклічного перезапису. Після вимкнення двигуна реєстратор зупиняє свою роботу, а якщо увімкнено режим охоронного відеозапису, то продовжує роботу згідно з налаштуваннями. Роз'єми для підключення виносних камер, кабелі живлення та модуля GPS спеціально винесені за межі корпусу реєстратора, щоб підключення було максимально надійним і стабільним, і ви без проблем могли переміщати сам центральний блок, і при цьому не турбуватись про цілісність роз'ємів або надійність з'єднань. Запис із кожної з камер проводиться на центральний блок окремим каналом і зберігається в окремі файли. Пристрій підтримує картки пам'яті об'ємом до 128 ГБ. Щодо якості запису, то висококласна оптика з великою апертурою f1.8 та професійним сенсором Sony Exmor дає змогу отримати майже ідеальну для відеореєстраторів якість Full HD зображення не тільки вдень, але й в нічний час або при поганому освітленні в кадрі. Технологія VDR у флагманському гаджеті, звичайно ж, присутня. Відеореєстратор Gazer E7 Twin оснащено трьохосьовим датчиком прискорення, який фіксує будь-які зміни у характері пересування авто, різкі прискорення, гальмування чи удари. Відео, записані в момент спрацювання G-сенсора, автоматично захищені від видалення під час циклічного запису. Таким чином, ви можете бути впевнені, що всі найважливіші відеофайли будуть надійно збережені. Також ви зможете самостійно захистити потрібний ролик від перезапису за допомогою виносної кнопки. Спеціальна система запису екстрених файлів дозволяє вам не видаляти непотрібні фрагменти та не стежити за заповненням картки пам'яті захищеними роликами. Усі файли, записані під час спрацювання G-сенсора або натискання кнопки, зберігаються в межах 30% від загального обсягу картки пам'яті, в рамках якого також здійснюється циклічний запис. Результат та якість роботи пристрою ви щойно побачили, тож обирайте відеореєстратор відповідно до свого смаку та бюджету і будьте убезпечені від неприємностей на дорозі. Але не забувайте, що найкращий захист – це ваша уважність та дотримання правил дорожнього руху. На цьому у мене все. Не забувайте підтримувати Сили оборони України та бережіть себе. Па-па!